Друзі, привіт! З вами програма «Запитання пастору» і я її ведучий, ваш пастор Сергій Антонюк. Як правильно постити? Чи можна постити в суботу? Давайте по порядку. Перша частина. Як правильно постити? Якщо ми відкриємо разом з вами Євангеліє від Матвія, шостий розділ, і е, знайдемо з вами наступні вірші з шістнадцятого. Але перед цим, як ми зараз будемо читати, дійсно було від вас багато запитань саме про піст, як, чому, скільки. Е, ось що каже нам Слово Боже. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, які сумують, виснажуючи свої обличчя, щоби показати людям, що постять. Запевняю вас, що вони вже одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою, вмий обличчя своє, аби постити не на показ людям, але таємно своєму отцеві, і твій отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Тобто, дуже простий висновок. До речі, перед цим гарний уривок про молитву, і саме молитва «Отче наш», і як потрібно підходити до молитви, а ось далі про піст, про те, що ми з вами прочитали. І ось сама суть цього. Друзі, коли ви поститесь, це не про людське око, це не про принцип навіть, це навіть не про якийсь обряд певний чи традицію, і це не про те, щоб щось заслужити чи щось отримати. Піст – це найперше стан моєї душі, моєї свідомості, і піст – це мої відносини з Богом. Коли я маю потребу в тому, що я хочу почути від Господа відповідь, коли я маю бажання провести цей час по-особливому з Богом, і я цей час настільки присвячую Богу, що відмовляюсь від їжі, можливо, від пиття навіть води там не буду пити, або може інших, тому що піст буває зовсім різний, але насамперед піст – це щира молитва, це мій час, проведений з Господом. Це, я би скоріше сказав, відмова зараз від гаджетів, від телебачення, від інтернету, від інших речей. Це був би справжній піст, тому що я цей час присвячую для Господа. З їжею те ж саме. Але ось тут простий момент. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, які сумують, виснажуючи свої обличчя, щоб показати людям, що вони постять. Тобто не робіть це для людей, про людей. Не намагайтесь постом своїм е, підняти якийсь свій статус або свій християнський рівень. Зробіть це для Господа. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою, вмий своє обличчя, аби постити не на показ людям, але таємно своєму отцеві. І твій отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Тобто проведіть цей час в щирих відносинах з Господом. В молитві, в читанні слова, в роздумах, в служінні, можливо, можливо, дійсно тільки з Богом один на один, на природі, або вдома, в інших якихось моментах. Але зробіть цей час по-особливому в відносинах з Богом. Друга частина, чи можна постити в суботу? Ну, дивіться, що про суботу я знаходжу от найкращий принцип для суботи.
Книга пророка Ісаї, п'ятдесят восьмий розділ із тринадцятого вірша. «Якщо стримуєш свою ногу від зневажання суботи, не потакатимеш своїм забаганкам у мій святий день, коли будеш називати суботу відрадою, вважаючи її славною святиною Господа, шануватимеш її тим, що не ходитимеш своїми дорогами, не догоджуватимеш своїм примхам і не провадитимеш порожніх розмов, тоді матимеш задоволення в Господі, і я піднесу тебе понад висоти землі і дам тобі споживати спадщину твого батька Якова. Це сказав Господь своїми устами». Ось, друзі, що таке субота. Це теж особливий час, проведений з Богом. Тут є думки різні. Хтось каже, що в суботу потрібно їсти найкращу їжу, в суботу потрібно гарно проводити час, десь розважаючись, служачи, отримуючи задоволення від спілкування, від служіння в церкві, від спілкування з сім'єю, рідними і близькими. І тому каже, піст тут недоречний. Хтось каже, та ні, мені в суботу доречний піст. Тому, друзі, ви тут повинні вибрати самі, як ви цей день хочете провести з Господом. Наприклад, я в моєму служінні останній рік майже вже проводжу саме в пості суботу. Чому? Тому що з навантаженістю, яка в мене є в служінні в моїй, в моїй церкві, я, ну, чесно, і не то, що навіть не встигаю, а й не маю часу для цього. А другий момент, навіть якщо є десь час, то я не хочу цього робити, тому що я в роздумах про духовні речі, про служіння, я цей час присвячую спілкуванню з людьми, і тому мене, для мене субота – це час саме в служінні. Для людей, для Бога, для сім'ї. Так, є різні періоди в життя, в житті. Коли я був на іншому служінні, я в суботу спокійно снідав, обідав, вечеряв і проводив цей час з друзями, у нас були особливі святкові столи. Зараз ми з сім'єю весь час проводимо в церкві. Так, діти беруть з собою їсти і там разом з друзями їдять, дружина так само. А я цей час проводжу весь час в служінні. Але це мій унікальний випадок, і я не рекомендую його за приклад для всіх. Тобто ви повинні для себе взяти свій принцип, як ви будете проводити цей день. Але знову ж таки, піст – це не ходити сумним, не ходити виснаженим і казати, ой, який я бідний, нещасний, я мучуся, пощуся, і от дивіться, яку я жертву роблю. Робіть це з радістю, святкуйте, прославляйте Бога, і нехай люди прославляють Бога, дивлячись на вас, на ваші обличчя, на ваше життя, на ваше служіння, щоб ви мали благословіння в Господі. Щоб, знаєте, не кожен хотів вас накормити, а кожен хотів прославити Бога, дивлячись на ваше служіння і на ваш піст. І навіть люди, щоб, може, в цьому цього й не підозрювали. Тому це вибір, який є за вами. Проведіть в пості найкращий час з Богом, висказуючи йому свої побажання, свої проблеми, свої радості, присвятіть цей час для Господа. А суботу святкуйте для Господа і проводьте цей час так з Господом, щоб назвати суботу приємністю і мати тісні взаємини з Богом.
Чи можна стати пастором, якщо прочитав Біблію тричі? <laughs> Цікаве запитання. Е, ну, хтось може похвалити, що десять-двадцять разів прочитав, а хтось не разу. Друзі, пастором можна стати, якщо є покликання від Господа через церкву. Ось е, тоді можна стати пастором. Тобто, якщо ти від, маєш відчуття і покликання від Господа, якщо церква тебе посвячує на це служіння або запрошує на це служіння, тоді ти можеш стати пастором. Ну, а в іншому випадку, е, знаєте, це бути таким пастором сам для себе чи як? Тобто я розумію простий момент. Пасторське служіння, пресвітерське служіння – це те служіння, до якого тебе кличе Господь в церкві і для суспільства, для світу. Тому не питання в читанні Біблії, хоча Біблію потрібно читати, досліджувати, любити. Для того, щоб стати пастором, потрібно, і зараз є можливість, і я рахую не тільки можливість, а це в даний момент це необхідність отримати спеціальну освіту богослівську, щоб, по-перше, розуміти Біблію, розбиратися в Слові Божому, вміти навчати інших людей Слову Божому. Другий момент – це є багато практичних речей в управлінні, в керівництві, багато інших моментів, що потрібно розуміти в церкві, в служінні, в спілкуванні з людьми, багато речей, де потрібно підготуватися для роботи з дітьми, з молоддю, з дорослими, з людьми похилого віку, з різними верствами населення і багато інших моментів. Тому для того, щоб стати пастором, тут не кількість прочитаної Біблії, хоча Біблія вітається, неважливо, пастор чи ні, вам Біблію потрібно читати. А це потрібно мати найперше покликання від Бога, покликання від церкви в служінні цьому. І нехай Господь благословить вас. Якщо ви відчуваєте це покликання, або Бог викликає вас таке бажання, підійдіть до вашого пастора, служителя, скажіть йому про це, і поспілкуючись, він вам допоможе і дасть, я так вірю, чесну відповідь, як може бути. По крайній мірі, як до мене з таким приходять проханнями або побажаннями, я дуже радію цьому, що люди вирішують йти на це служіння, особливо коли це люди молоді і мають попереду ще великий відрізок життя, щоб послужити Богу, це ще прекрасніше. І далі можна спілкуватися і вирішувати це питання. Наступне питання. Чи пов'язана епілепсія з одержимістю? Це фізична проблема головного мозку чи духовні прояви? Ну, друзі, це є різні випадки, зовсім різні. Ну, до прикладу, давайте один випадок з Біблії вам прочитаю. Євангеліє від Марка, дев'ятий розділ із сімнадцятого вірша і далі. І відповів йому один із натовпу: «Учителю, я привів до тебе свого сина, який має німого духа. Як тільки де схопить його, то кидає ним, і він піну пускає, скрегоче зубами, цепеніє. Просив я, щоб твої учні вигнали його, але вони не змогли. У відповідь сказав, у відповідь каже їм: О, роде невірний, доки я буду з вами, доки я буду терпіти вас, приведіть його до мене. І його привели до нього, дух побачив його, відразу затряс хлопцем, упав на землю, той качався, пускаючи піну.
Ісус запитав його батька, скільки часу, як це сталося з ним? Той відповів, з дитинства. Часто кидає його в вогонь і воду, щоб погубити його. Якщо можеш допомогти, змилосердися над нами. Ісус сказав йому, щодо «якщо можеш», то все можливо віруючому. Тут батько дитини, скрикнувши зі сльозами, вигукнув, вірю, допоможи моєму невірству. Зауваживши, що збігається натовп, погрозив нечистому духу і кажучи йому, духу німий і глухий, я тобі наказую, вийди з нього і більше не входь у нього. Закричавши, дух сильно затряс ним і вийшов з хлопця, а хлопець став як мертвий, так що деякі говорили, що він помер. А Ісус узяв його за руку, підвів його, і той устав. Коли ж він увійшов у дім, учні наодинці стали запитувати його, чому ми не змогли його вигнати? А він сказав їм, це поріддя нічим не можна вигнати, хіба що молитвою і постом. Ось, друзі, цікавий момент. Якщо ми читаємо опис, що відбувалося з цим хлопцем під час того, як ним володів нечистий дух, воно в певному розумінні десь частково, а може і хтось скаже, і повністю схоже саме на прояв епілепсії, тому що дійсно, ну, те, що я бачив і розумію, коли людина цепеніє, судоми зводять, піна може йти з рота, ну, трясти може, і вкидає в будь-якому місці вогонь, воду, ну, тобто тут людина не вибирає, де впасти чи присісти, людині, ну, в моменті стає погано, і це різні прояви є. Тому тут є різні випадки. От в даному випадку ми читаємо біблійне слово, і цей опис, ми бачимо чітко, що це був нечистий дух. Є прояви в наш час, коли нечисті духи також мучать людей, і дійсно потрібно молитись, і Господь дає силу в ім'я Ісуса проганяти нечистих духів. Але є випадки, коли люди притягують прояви епілепсії, фізичного чисто прояву, і по всій ймовірності, з того, що видно, там нечистого духу немає, але люди хочуть це видати за нечистого духа, тому що так легше, знаєте, легше замість того, щоб лікуватися, казати, Бог мене зцілить, Бог прожене нечистого духа, бо це він. Так, по великому рахунку всі проблеми через гріх і через диявола, через, ну, нечистого духу, духа або нечистих духів, і, і диявол використовує будь-яку хворобу для того, щоб дошкулити людині. Але, друзі, якщо ми говоримо про конкретні моменти, то не обов'язково, тому що є речі, які з точки зору медицини можна пояснити, і є, які не можна пояснити, але є речі, де чітко зрозуміло, проблеми там з судинами, з іншими моментами. І я бачу особисто випадки, коли люди не хочуть лікуватися. Людина каже, я не буду лікуватись, лікуватися. І чим далі, тим гірші ці прояви епілепсії стають. Тому що людина, зрозуміло, є випадки, де не можна вилікуватись, але можна підтримувати, там, прокапуватись, певні ліки приймати. Але людина не хоче це робити. І людина не розуміє цим, що вона шкодить не тільки собі, а ще й оточуючим, тому що коли людина в приступі, вона може нашкодити іншій людині. Хоча, кажу, є випадки, де це робить нечистий дух, а є, де не нечистий дух. Тому, друзі, кожна ситуація окрема. Є багато людей, я чув такі випадки, коли людина каже, я чую голос, до мене приходять ангели, слуги Божі, слуги диявола говорять зі мною. Але коли ти спілкуєшся з людиною, ти бачиш, що це вже людина там похилого віку і має певні проблеми зі здоров'ям, психічні проблеми, які потрібно вирішувати, а десь є випадки, де дійсно може робити нечистий дух. Тому, друзі, тут потрібно в кожному окремому випадку розрізнятись. Чи пов'язана епілепсія з одержимістю? Так, може бути пов'язана, але є випадки, де зовсім не пов'язана. Це те, що я розумію. Але і тут краще, напевно, ще поговорити і задати запитання лікарю. І от в контексті було б зустрітися лікар, пастор і, можливо, обговорити це питання разом. І це фізична проблема чи головного, проблема головного мозку, чи духовні прояви. Може бути і так, і так. Друзі, чим більше ми даємо місце дияволу, тим більше ми йому дозволяємо жити в нас. І ви можете помітити, що якщо ви дивитесь багато фільмів, окультичних якихось речей, або фільмів зі злістю пов'язано, ви самі починаєте нервувати, ставати злими, говорити погані слова. Навіть зараз, читаючи новини, коли відбувається війна, трагедія, біль, ви читаєте більш новин, ви починаєте більш злитися, ви починаєте говорити погані речі. І хтось каже, це природньо, але, друзі, ми даємо місце дияволу. Тому я закликаю вас не просто відмовитись від того, що в світі новини не дивитись. Ні, я закликаю до іншого. Більше місця давати Богу, читати Слово Боже, досліджувати Слово Боже і пояснювати це в контексті тому, яке Біблія пише, що в останній час це буде, тому що диявол хоче захопити. Не давайте місця дияволу в будь-яких проявах, а присвячуйте себе для Господа і будете благословенні. Друзі, якщо вам подобається наша програма, будь ласка, з вас вподобайка, коментар на підтримку. Скажіть, що вам саме сподобалось, або скажіть, що вам не подобається. Ми також читаємо ці коментарі. Критику, звичайно, читати важче, але все-таки ми хочемо бути об'єктивними, тому читаємо. І будьте в контексті з нами в дослідженні Слова Божого. Також підписуйтесь на телеграм-канал «Запитання пастору», і там ми з вами частіше зможемо проводити час. Боже Слово вчить нас, щоб не, що не потрібно віддавати злом за зло, але якщо в нас на очах будуть людину бити, ґвалтувати, знущатись, то хіба ми повинні мовчати і проходити повз? Ем, Так, Боже Слово вчить нас, що не потрібно віддавати злом за зло. Але чому ми зразу полярно такі різні речі робимо? Дуже часто ототожнюємо різні речі або хочемо розвести речі, які, ну, тотожні. Тобто, чому ви бачите не віддавати злом за злом і не заступитися по справедливості за людину, яка страждає, чому ви вважаєте, що це одне, ну і теж, якщо я не віддаю злом за зло, то я обов'язково маю промовчати, коли хтось страждає і мучиться. Ну, це ж інші речі. Давайте я вам спробую пояснити це на прикладі Слова Божого. Перше послання апостола Петра, третій розділ, і читаємо з вами з восьмого вірша і далі. Нарешті, всі будьте однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. Не відплачуйте злом за зло або лайкою за лайку, а навпаки благословляйте, знаючи, що ви були покликані на те, аби успадкувати благословення. Бо хто хоче життя любити і бачити добрі дні, нехай утримує свій язик від зла і уста від лукавої мови. Нехай ухиляється від зла і чинить добро, нехай шукає миру та побивається за ним. Адже очі Господні на праведних, а його вуха звернені до їхньої молитви. Обличчя ж Господнє проти тих, хто робить зло. І хто заподіє вам зло, коли будете прагнути добра? А коли й терпите через праведність, то ви блаженні. Їхнього залякування не бійтесь і не тривожтеся. Господа Христа освячуйте у ваших серцях і будьте завжди готові дати відповідь кожному, хто запитує вас про вашу надію. Але з лагідністю і страхом, маючи добру совість, або тим, чим обмовляють вас як злочинців, були посоромлені ті, які кепкують з вашого доброго способу життя в Христі. Адже краще, якщо на те Божа воля страждати, будучи доброчинцем, ніж злочинцем. Тому що і Христос один раз за гріхи постраждав, праведний за неправедних, аби, аби привести нас до Бога, убитий тілом, але оживлений духом. Друзі, ось тут дуже чітко апостол Павло, Петро показує і каже, якими ми маємо бути. І ось тут говорить, що не відплачуйте злом за злом або лайку за лайкою, навпаки, благословляйте. Тут ж не говориться, що якщо тобі зробили зло, то ти маєш промовчати. Тут говориться, що не мстіться або не віддавайте злом за злом. Пам'ятайте, що чого хоче Господь. І ось весь уривок посвячений до того, щоб ми служили Богу, а не шукали помсти для людей. Тому що коли людині роблять зло, людина зразу дуже часто хоче віддати і йде на будь-які методи злі, щоб віддати злом. Зараз є дуже цивільні методи, ми живемо, слава Богу, ще в правовій державі. І якщо стається злочин, ми можемо викликати поліцію, ми можемо, маємо право захиститися, сказати.
Якщо до вас хтось говорить погані слова, іноді можна дійсно промовчати, іноді сказати, не говори зі мною, будь ласка, так, можна забратися піти, замість того, щоб провокувати людину далі і вчинити бійку або ще щось гірше. Коли зробили вам щось погане, не шукайте можливості, щоб зробити і зло людині. Навпаки, зробіть по справедливості. І для цього зараз є державні органи, які здатні це робити. Я колись пам'ятаю випадок, я йшов, повертався ввечері додому, це було досить пізно, і стояв натовп п'яних чоловіків, і там почали мені говорити погані слова, я проходив повз. Я прийшов трошки далі, дивлюсь, вони далі кричать, і в мене була думка перш йти, але потім думаю, ну це ж вечір, зараз буде проходити якась жінка, те ж саме буде. Я зупиняюсь, кажу, хлопці, ну ви реально хочете собі проблем? Вони кажуть мені, а що, ти давай йди сюди, ми тебе бити будемо. Ну, знаєте, такі ще гіршими словами, як п'яні. Я кажу, та ні, я кажу, викликаю поліцію, набрав номер поліції, вони думали, може я жартую. Кажу, будь ласка, приїдьте, тут п'яні молодики бешкетують, обзиваються, от хочуть бійку провокувати. І знаєте, я закінчив розмову з поліцією, їх вже нікого не було. Тобто все дуже просто. Виявляється, люди такі ну, горді або зухвалі тільки під впливом певних речовин і не думають взагалі за щось добре, а вони думають тільки за свої, можливо, якісь речі, за свої бажання і взагалі за погані бажання. Тому Слово Боже нас не вчить мовчати. І коли ви кажете, коли Біблія каже, не віддавайте злом за злом, то хіба зразу ж противага, хіба ми повинні мовчати, коли людину б'ють, гвалтують? Ні, потрібно захищатись, потрібно говорити, потрібно відстоювати справедливість. І для цього є багато методів і впливу, як це можна зробити. Ще один уривок біблійний, який я хочу, щоб ми зачитали в цьому ж контексті, це перше послання апостола Павла до Солунян, п'ятий розділ і п'ятнадцятий вірш. Стережіться, щоб ніхто нікому не віддавав злом за злом, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Знову ж таки, заважте, тож не ціль, що мовчить, коли зло робиться, а ціль інша. Дбайте про добро, а не за зло. Тобто думайте не про те, щоб зробити зло, а про те, як зробити добра. І коли ви будете думати, як зробити добро, на зло вам місця не буде просто часу. Подумайте, кому ви віддаєте перевагу – Богу чи дияволу. І ось це вирішується дуже-дуже просто. І ще один уривок, який записаний в посланні апостола Павла до Римлян, дванадцятий розділ, і читаємо з вами з сімнадцятого вірша. «Нікому не платіть злом за зло, дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо це залежить від вас, живіть в мирі з усіма людьми. Не мстіть за себе, любі, але дайте місце гніву Божому, як написано, в моїй владі є помста, і я віддам, каже Господь. Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його, якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палаюче вугілля. Вугілля. Не будь переможний злом, але перемагай зло добром. Ось, друзі, простий момент. Як потрібно чинити? Слово Боже дуже чітко показує.
Відстоюйте справедливість, відстоюйте мир, відстоюйте правду, і злочинець буде покараний владою, яка є, і насамперед Богом, який точно віддасть злочинцю. І злочинець понесе своє прокляття і свої злі злочини він понесе на собі, тому що про це говорить Господь. Але в той же самий час ми можемо мати неймовірно велике благословіння, коли ми будемо дбати про добро в першу чергу і як послужити іншим добром. І ще гірший інший момент може бути. Коли так трапиться, що нам зробили зло, і вже це питання вирішилось, ми затаїмо образу, ми затаїмо злість, і потім через великий проміжок часу людина вже забуде, людина може щиро вибачитись, покаятись, ми почнемо віддавати злом людині, мстити людині. Друзі, ось це той момент, про який Біблія пише, не віддавайте злом за злом, віддайте місце гніву Божому, тому що це найкращий момент. Тому будьте справедливі, будьте чесні. Якщо бачите несправедливість, кажіть про це, відстоюйте справедливість, чесність. Для цього є дуже багато методів, і ці методи будуть різні. А в конкретних моментах нехай Господь благословить, щоб ви мали мудрість, як вчинити правильно, і дійсно, щоб Бог був прославлений, і ви були благословенні Господом. І нехай Божий захист і Божий мир буде на кожному з вас. Чи можна продавати алкоголь, свинину, якщо я це не вживаю? Цікаве запитання, і вже питання не просто вживати, а продажу цього, так? Ну, давайте зробимо два моменти. Перший момент, я пропоную, щоб ми відкрили з Біблії послання апостола Павла до Коринтян і прочитали з вами шостий вірш, ой, шостий розділ із дванадцятого вірша й далі. Все мені можна, та не все на користь. Усе мені можна, та ніщо не повинно заволодіти мною. Їжа для шлунку і шлунок для їжі, але Бог і одне, і друге знищить. Тіло не для розпусти, а для Господа, і Господь для тіла. Адже Бог і Господа воскресив, воскресить і нас своєю силою. Хіба не знаєте, що ваші тіла є члени Христа? Тож невже, взявши члени Христа, зроблю їх членами розпусниці? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що той, хто з'єднається з розпусницею, стає з нею одним тілом? Адже сказано, обоє будуть одним тілом. А хто з Господом з'єднався, стає з ним одним духом. Утікайте від розпусти. Кожен гріх, який чинить людина, є, людина, є поза тілом. А хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який у вас, і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самі собі, адже ви куплені за ціну. Тому прославляйте Бога у вашому тілі та вашому дусі, які належать Богові. Ну, ви можете сказати, ми ж не про це питали, ми питали про інших, але, друзі, якщо ви усвідомлюєте, що ви належите Богу, то і про інших людей ви повинні, що вони належать Богу. І якщо ви розумієте, що вживати алкоголь, свинину – це гріх, І е, Біблія забороняє це робити, або Біблія каже, не роби цього, тому що це будуть мати, будеш мати проблеми. Про свинину чітко написано, що гріх, про алкоголь так само показано, до якого шляху він веде. Е, то ми можемо чітко розуміти, що Біблія для всіх каже це ж саме, що й для мене, а не тільки для мене одного, тому що цей принцип є універсальний. Е, тоді, якщо ви, ваше тіло храм Духа Святого, то інших людей також тіло храм Духа Святого. Якщо ви самі цього не робите, а іншим даєте, тоді ви їм допомагаєте занечищати себе, чинити розпусту, чинити зло проти власного тіла і не з'єднуватись з Господом. Звичайно, може бути оправдання, що а що ж нам робити, інші їм продадуть, то яка різниця, ми краще зробимо. Друзі, краще заробляйте на тому, на чому можна допомогти людям. І дивіться, будь-яка наша робота, служіння і заробіток, це має бути, крім того, що це прибутково має бути, це має бути корисно для людей, для Господа. І має прославляти Бога і показувати, хто ми є. Якщо ви продаєте алкоголь, тютюн, наркотики, інші речі, якщо ви продаєте в їжу для людей нечистих тварин, заборонені речі, то як ви можете позиціонувати себе як християнина і як вірну Богу людину? Ви ж представляєте Господа Ісуса Христа. І для мене це питання дуже очевидно. Ще один момент, це Євангеліє від Матфія, вісімнадцятий розділ. І там написано наступне. Якщо ви почитаєте разом зі мною, ви зрозумієте, про що тут йдеться. Давайте з першого вірша навіть. На той час прийшли до Ісуса учні і сказали, хто найбільший у Царстві Небесному? Ісус покликав дитину, поставив її посеред них і сказав, запевняю вас, якщо не навернетеся і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто умолиться, як ця дитина, той буде найбільшим у Царстві Небесному. Хто приймає таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто спокусить одну з цих малих, які вірять у мене, тому краще повісити млинове жорно на шию і втопитись у морській глибині. Горе світові від спокус, бо повинні прийти спокуси. Однак горе тій людині, через яку спокуси приходять. Ось, друзі, простий біблійний принцип. Не спокушуй, і горе тій людині, через яку спокуси приходять. Горе світу від спокус, бо повинні прийти спокуси, але однак горе тій людині, через яку спокуси приходять. Невже ви хочете мати горе, яке Господь обіцяє, і бути спокусою для інших людей? Коли ми говоримо про спокуси, іноді про вчинки, все інше, то ось тут, пропонуючи людям нечисту їжу, пропонуючи людям алкоголь і речі, які нищать їхнє тіло, які не дозволяють їм бути храмом Духа Святого, ми є не просто спокусою, а ми є людьми, які напряму їх відводимо від Господа. Тому, друзі, стережіться, щоб, от як закінчується цей уривок, Десятий вірш і далі. «Стережіться, щоб ви не погордували жодним з цих малих, бо кажу вам, що їхні ангели на небі повсякчас бачать обличчя мого небесного Отця. Адже Син людський прийшов знайти і спасти те, яке загинуло». Ось місія, яку виконав Ісус, і Він дав нам цю місію і дав нам це доручення. Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця, Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я заповів вам. І далі Ісус обіцяє, що має бути. Тому, друзі, чи можна вжива... чи можна продавати алкоголь, свинину, якщо я це не вживаю? Як на мене, виходячи з Біблії, ні. Хоча такої прямої заборони ми не знайдемо, а деякі, я чув версії, кажуть, та навіть дозволяють, це ж непогано. Друзі, що ми пропагуємо і кого ми представляємо? Пам'ятайте, що ви представляєте вашого Господа Спасителя Ісуса Христа, тому робіть це від повного серця, нехай Божа милість і Божа мудрість буде на кожному з вас. Друзі, на цьому час нашої програми підійшов до завершення. Ми закінчуємо нашу програму, але вам нагадую, що ви можете писати коментарі, почувши наші відповіді. Будь ласка, напишіть ваш відгук, чи вам сподобалось, чи не сподобалось. Присвятіть цьому декілька хвилин вашого часу. Якщо вам сподобалось, напишіть, що саме. Подякуйте Богу в коментарях за його відкриття, за його благословіння. І нам дуже приємно читати також ці коментарі. Якщо щось не подобається, або ви маєте альтернативну думку, будь ласка, скажіть, а можливо, ви маєте якесь доповнення, ми будемо дуже раді. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Запитання пастору», посилання в описі, де ми разом з вами що постійно зустрічаємося і щотижня проводимо зустрічі, шукаємо відповіді на ті запитання, які ставить перед нами життя. Нехай Божа милість і Божа благодать буде в вашому житті. І пам'ятайте, ви належите Господу, і це найбільше благословіння і посвячення, яке Господь дає кожному з нас.